Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Покірність Божому покликанню включає і страждання за Євангеліє. Що б ви сказали, якби хтось попросив вас розділити з ним страждання за Євангеліє? Дещо раніше я ділився з вами цією цитатою. У ній дуже важливі для мене слова. Якщо ви хочете стати частиною радикальної самобутньої контркультурної революційної групи, до якої потрібно записатися, щоб віддати своє життя, то ви захочете бути там і захочете зробити це. Приєднуйтесь, щоб здатися. Але якщо ви віддасте своє життя, то ви знайдете його. Так сказав Ісус. Коли читаю ці слова, то уявляю величезне зібрання людей, серед якого вивіска з написом «Якщо ви хочете віддати своє життя, вам сюди». І черга досить велика. І ви готові чекати, ви бажаєте записатися. І ви не заперечуєте проти того, що означатиме віддати своє життя. Це дуже нагадує слова Павла, який написав «Тож не соромся свідчити про Господа нашого, і не соромся мене, кинутого за ґрати заради нього. Приєднайся до мене в стражданнях моїх за добру звістку з силою, дарованою тобі Богом». Друге до Тимофія один вісім. Безсумнівно, покірність Божому покликанню буде включати і страждання. Моя молитва сьогодні: Господи, я приєднуюсь до Тебе. Як гілка приєднана до лози, так я з'єднаний з Тобою. Я йтиму за Тобою, куди б Ти не повів. Навіть якщо це включає страждання, я терпітиму як добрий воїн Ісуса Христа. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.